Всім привіт! В попередньому відео показувала, які в мене цитрусові з'явилися великі. І оцей дичок. Йому десь 19-20 років, і зараз я буду його щепити. Для щеплення в мене будуть гілочки клементину, які я понаходила в АТБ, коли був завоз клементину з Греції. Вони не дуже вже свіжі, бо вони там пролежали десь тижні 3, а може й більше, але я їх замочила у водичку на 2 години, і в мене вони ніч простояли просто у воді. Тому зараз будемо пробувати, бо на смак клементини ці дуже смачні, і хочеться, щоб прижилося. Підемо знизу, я вже обрізала все, що буду обрізати, все буду ставити на укорінення. І зараз будемо робити багатенько, бо гілочки не дуже свіжі, тому попередній досвід показує, що багато не приживеться. Будемо робити розщеп, ось зачистили, і зараз будемо розрізати і вставляти.
Так, вставили наш живець. З цієї сторони в нас наче добре співпадає. Зараз будемо підтягувати і добре перемотувати.
Так, перемотали, зараз попшикаємо на нього і одягаємо пакетик. І будемо спостерігати, чекати. Так само зараз будемо робити поряд в розщеп. Так, ось ми зробили. Ось зачистили. І вставляємо. Так, і ось ми вставили. І зараз будемо перемотувати. Ось так. Так, один вирішила робити під кору. Ось так зачистила наш живець. Зараз будемо розрізати і щепити, намагатися. Вставляємо наш живець і зараз будемо перемотувати. Так, ми зробили цю гілочку, залишили, щоб був фотосинтез, щоб вона відтягувала на себе теж поживні речовини від стовбура дерева. Тому зараз будемо ще кудись щепити. Зробили 8 штучок щеплення. На іншу сторону буду щепити інший сорт клементину, але це буде пізніше. Хоч тут було десь 3 сорти клементину. Якщо все вдасться, то буде прям гарне деревце. Сподіваюсь, що і в мене все приживеться, і колись на цьому дереві буде ось такий врожай, ось таких клементинів з Греції, які привозять, дуже смачні. Так що
Підтримай мене лайком та підпискою на мій канал, щоб в мене все вийшло, та будемо разом спостерігати, як приживаються живці клементинів з Греції. Дякую і до зустрічі!